Вона тендітна зовні, проте має сильний характер. Не щуток знає, як це нести ношу керівної посади. До її слів прислухаються перші особи міста та області. А ще вона представляє Рівненщину на міжнародній арені. Та чи знають її у рідному місті? Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви цю людину?
Ні, не знаю.
Ні, не знаю.
Ви знаєте, щось дуже знайоме.
Зам мера нашого Хомка.
Нет, не в курсе.
Ні, це якийсь... Боже, ну дуже знайоме обличчя, чесно не знаю.
Дивлячись на фото, що ви можете сказати про цю людину?
Жінка виглядає артистично.
Живе в добрі, в злагоді, мирі.
Хороша людина.
Людина не проста, досить складна, тому що верхня частина її обличчя не завжди говорить правду.
Хороша жінка, нормальна.
Ким вона працює?
А може, вчителька.
Можливо, співає, пише вірші.
Похожа на вчителя.
Вона ресторатор.
Творча людина.
На якій автівці вона їздить?
Ну, важко сказати.
Ауді, Мерседес.
Я не сказав би, що вона як водій виглядає. Більше її возять, якщо вона на якійсь там посаді, ну, керівника якогось. Ну, то не завжди треба той автомобіль, якщо є державна машина.
В хорошому автомобілі.
Вона має земельні ділянки.
Думаю, так.
Думаю, що да.
В неї тільки там дача якась.
А вона схожа на ту людину, яка порається в землі?
Ні, <laughs> не схожа.
Чому?
Манікюр гарний.
В неї є ділянка своя дачна, і вона там вирощує все.
Раз любить ресторан, вона повинна і дивитися, як ростуть овочі. Це хазяйновита жінка.
Порається навряд чи, земельну ділянку то вони мають всі.
Ну, взагалі-то не схожа, але...
Хто зображений на цьому фото?
Ну, це є Богатирчук Кривко.
Світлана Кирилівна.
А хто вона? Ким вона працює?
Заступник голови адміністрації.
На Кривко похожа. Вона колись була при Чайці, ще заступником Чайки була, бо далі не знаю.
А що ви можете сказати про неї?
Дуже порядна, толкова, розумна жіночка.
Я нічого не можу взагалі сказати за неї.
Тепер я згадав, хто це за жіночка, да. Це Кривко, да?
Фото Світлани Богатирчук-Кривко ми показували рівнянам. Спочатку вона працювала вчителем початкових класів. Нині ж вона займає крісло заступника голови Рівненської обласної державної адміністрації. Що про неї говорять рівняни, покажемо і самій ж Світлані Кирилівні.
Ну, я працювала в «Чайки». Дивно, що ресторатор і творча людина, ну, можливо, десь це в мене не реалізоване, тому що я дійсно дуже люблю читати вірші.
А пишете вірші?
Ні, не пишу.
Похожа на вчителя.
Вчитель – це, ну, це як діагноз, це як назавжди. І я ніколи не кажу фразу, що я була колись вчителем. Я вчителем є, була і буду.
Людина не проста, досить складна, тому що верхня частина її обличчя не завжди говорить правду.
Вираз обличчя навіть того чоловіка, він чимось був стурбований. Очевидно, у нього щось не зовсім склалось в житті. І тут така усміхнена на фотографії, і в нього, можливо, навіть і бажання було щось таке сказати, от чому мені погано, а іншим буде добре.
На якій автівці вона їздить?
Ну, важко сказати.
Власний автомобіль Daihatsu Sirius, службовий Honda і є водій, звичайно, є водій.
На роботу ви самі їздите за кермом чи водій?
Дивлячись від сезонних, таки, від пори року. Стараюсь все ж таки, особливо зараз, щоб все ж таки з водієм.
Є у вас земельні ділянки?
Так, у мене є дача в Олександрії і є земельна ділянка неповних 9 соток. Є огородик невеликий є, звичайно.
Тобто вас можна побачити на грядці?
Можна побачити на грядці.